Привіт, братво! Дуже вже ми давно з вами не бачилися. Були вже, скажімо так, очікувані сімейні справи. Ну, ви поняли, да? То я до вас так давно і не появлявся на теле, комп'ютерні екрани, телефонні екрани. І це нарешті ми трошки підросли, окріпли і з'явилася у нас можливість вирватися в село вже всім разом. Тому ось і ми і перед вами. Так що сьогодні в нас 5, 4 грудня на вулиці. В селі погода трошки зимніша, ніж у Полтаві. В Полтаві взагалі немає ні снігу, ні нічого. А в селі трошки воно ще льодок, це вже тут ото да, розчищав. Лопата на місці, вже і по селу в цьому році вспів почистити. На жаль, в мене тоді трошки можливості не було вискочити. Подивіться, як воно. Заїхали в ангар, щас треба буде пройтись пайовиком, набрати зерничко відвести, тому що воно лежить в ангарі, там є в когось можливість, то забираю все, а в когось нема можливості, залишаємо в ангарі, щоб уже його потім підвести, як, ну, різна в людей буває ситуація. Тому тут що у нас, в принципі, нічого, ВІМ стоїть, тут ще наші і не наші прицепи з соєю, кун засипаний там за кукурузою. Коротше, тут десь там ще й жатка стоїть, схована там за прицепом. Все в нас тут компактно запаковано. І сьогодні з вами ще поїдемо додому, почнемо розбирати татів трактор. Тому що вже і в Оранці тоді було чутно, що там щось шкрегоче в мосту, так що поліземо, розкотимо, викотимо промежутку коробку заразом, подивимося, що там. Також треба мотор буде подивитися до передніх шестерень, до всього, до розпредвалу. І нарешті нам знайти причину, чого ж він так сильно трахкотить, незрозуміло, як робота мотора в нього не зовсім правильна і стабільна. І може навіть завтра поїдемо трошки у Тестюхи під двором абрикос, який звалило цією негоду, яка у нас була десь місяць-півтора, мабуть, назад. Гілля треба все перебити подрібнювачем palche і десь його скласти. Тому взялися і займаємося роботою. На вулиці сьогодні мінус 4. Ну, в ангарі, звичайно, трошки легше, ну треба нам прибрати тракторця. Зараз подивимося у нас, що він з себе представляє. Без попереднього підігріву.
Так, робить хорошо, нормально. Насчет цього в нас ніколи насчет цього tractor питань ніяких не виникало. Тут робить Тисюха підігнав, трактор непоганий. Добавимо місце, щоб заїхати можна було. Такий у нас противога ззаді, так ми грозилися літом і не зробили. Ні на кун нормальний противовес, ні сюди б не пройшло. Ну, все трошки плани змінилися, і печку ще, цю буржуйку ще не спів зробити, тому що додому не попадаю. Коротше, всі плани, що були колись на думці, трошки змістилися глибше в зиму. Коліщатка підпустила нас на спорті одна, ну воно десь спускало, а то десь отвір такий, що як в одному положенні стоїть, то спускав. Шановні, добрий ранок. Вчора у нас був маленький вступ про наші справи, що у нас тут робиться, а сьогодні ранок починаємо із роботи, з тієї, що будемо подрібнювати гілля, яке залишилося від абрикоса, якого звалило місяць назад сильним дуже вітром. На дворі у нас сьогодні мінус 5, свіженько, трошки взялося і морозцем, і машина покрилася. І навіть, я думаю, і волога та, що була на гіллі, також повинна була вимерзнути, тому що ось 2 дні тому був невеличкий дощик, і ми чекали морозів, щоб можна ним зайнятися. І вже ось запустили коника 892, тому що до нього буде зачеплений подрібнювач. Вперше до цього tractor ЮМАЗ на дворі, але ЮМАЗика нам заводить дуже буде важко на морозі. А 892 він в гаражі, то з цим питань нема. Зараз поїдемо, причепимо наш подрібнювач фірми Palche і будемо працювати.
Опа, ну, боковинки.
А куди оце я?
Оце, я думаю, це наліво.
А, сюди не. Куди? Ну тут зараз не стане.
Наліво, мабуть.
Я забувся відпустити оці ось. Оці мішають. Поняв?
Ну, давайте хоч на ліву сторону поставимо, щоб йому тепліше було. Так воно кронштейни мішають поставити його, да?
Що?
Кронштейни мішають поставити.
Ну да, оті кронштейни, що поняв ти.
Короче, їх треба вниз, да?
Що держать ресівер. І вони перетягли. Це ти отак у мене? Ярик, це не то.
Чи ні? Ні.
Подожди, отак. Подожди.
Да, нам правильно ви його несли.
Бач?
Я їх на різьби кусок відрізати, а там його.
Да. А ну болгаркою відхиляй.
Ой, йо. Да, ну воно тут трохи в резинку впирається, то воно, а в болтах. Да.
Ярик, а на тій стороні цей. Тут болтика немає оцього.
Якого?
І така як подачі нема, там бачиш? А я тут
Капот чи що всі буде?
бач, вообще випав.
А, капот чи
А ну нагни. Переліз.
А значить до кабіни?
А ну. Тут воно.
Не хоче сідати.
Я не пойму, що підбирається.
Десь може який кронштейн неправильно стоїть. О. Воно, давайте я закрию.
Я доїде. Щось що не робить.
То.
Та шторка не
Не опускається.
десь зажало, не підійме.
То, поки 892 налаштували. Треба, може, буде колись тестюхи подарити чохол на нього, щоб взимку було тепло їздити. Холодно. Ну, бачите, димок. Котяра змерз, сидить на підвіконнику, кайфує. Да? Все. Зараз поїдемо причепимо і будемо трудитися. Там ще така під двором лежить куча ненужного. А потім з вами, якщо все нормально, підемо ще до 80-ки нашої. Почнемо щось біля нього теж товктися. У нас тут дорога сплошним льодом покрита. Ах, слизота. Дивіться, бачите. Все. Трошки сніжку поменшало, бо в селі було значно більше снігу, ніж у Полтаві. В Полтаві його взагалі немає. Тут хоч трохи похожа погода на зиму. Зараз поїдемо. <clears throat> Швидко не побіжу. Страшно.
Все працює. Подивимося, що воно буде під нагрузкою, бо тут вала добора ми дуже не провіряли. А ще він хіба з оприскувачем або з лійкою їздить та і все. А що там оприскувач лійку крутить, це чепухо.
Десь отак треба буде одгортати, тоді ми вилами.
Ну ми ж тоді так і робили. Руками я отгортав періодично.
Та вила треба, ми вилами будемо його.
Вила.
А чи не міняли? Та ось мала, поки це воно посіче його. Тільки вила треба, відсунути вила. Так, вигнем нічого, або два і
Оце працює.
Туди. Коротше, камера трошки заморилася і все не познімала. Пішов одігрів, доробила ось тут уже. Пусто. Поставила, ну, хто знає, що може мост передній не буксувати назад. Скажіть, в тому році перебирали роздатку, а воно все одно щось назад не буксує. Тільки що перевірили по льоду, то ніякого результату. Може, хто розбирається, хто з таким стикався, скажіть, чи треба роздатку нову купляти. І там теж сателіта ті всі ж поперебирали все, щоб вони гарно були піджаті, але все одно назад не працює. Перебили, все чітко, все без проблем. 40 минут і 3 автомобільних прицепа вже в дворі. В сарай зносимо, трошки підсохне і можна буде топити. В тому році, яке набили, там теж ми два прицепи набили, то на розтопку пішло чітко. І не треба не було нікуди ні вивозити, ні нічого. Все зараз зробили красиво, дякуючи фірмі Palche, взагалі чітко. Фу, підемо трошки перекуримо і будемо йти вже до 80-го в гараж. Помагати. Хоча б масло злити та щось починати крутити, його розкрутити, тому що тоді в оранці ви чули звуки там були неприємні. Ну, вони були через те, що працювали на повишеній, на коробці була повишена включена, шостою тато робив. І тоді вони його після того розкотили, там одна шестерня було, вибило декілька зубів, вони її поміняли і знову наступне він десь тато днів два орав і взагалі вибило повишені скорості на коробці і залишилось тільки понижені. Щось зашкриготіло, і будемо лізти дивитися. Може підшипник корпус робило, може ще де-що-небудь, ну коротше, ніхто нічого не знає. І заодно знімемо мотора, передню кришку, передивитися шестерні, заглянути до розпредвалу, коротше, ну я не знаю. Вже, мабуть, повторявся, але ще раз скажу, що будемо ато по 892, таке у нас, ну ось дивіться тут.
Ось така кучка получилася у нас тут, три прицепи. І тут перебивали ж усе підряд його. Кидали туди. Вал отбора робить чітко, ні буксує, ні де нічого. Класно, дивіться то. Усе, не жаліли нічого. Я тільки то пішов, я кажу, та чого ви його вкидаємо усе, перетовкли, щоб більше й не носитися з ним. О, дивіться, тут який. Клинець, не клинець, усе перетовкло. Чітко. І ряс хороший, ми йому в тому році, як собі били, трошки ножики підвели там, ріжучі елементи. І зараз отут всередині, там, де вони стикаються, майже не видно стик. Тому що раніше було, отут обровка була більша, ширша, довша залишалася, а зараз зовсім по мінімуму. Звичайно, так не буде, що воно там буде зовсім чисте. Саме, ну, це, що тут абрикос, він так ловко йшов. А чорноклинок як били ще краще, воно ж ні гілля нема нічого, то я вкинув туди ту палку, і воно його перецюкало, красота. Звичайно, з таким гіллям трошки важче, але все одно воно не буде десь захорощувати смітники або ще що-небудь, а піде на користь, на тепло. Тим більше тесюка тепер буде внучки розтоплять ще легше. Ми його насипали так кучу і все, красота. Розтоплять чітко. Ну що ж, народ, трошки потрудилися на дровцях і якраз з'явився момент проскочити в сусіднє село, подивитися на одну обновку, якщо все нормально для нашого кейса. Зараз поїдемо, подивимося, тому що вже тото їздив на неї, дивився. А в мене не тоді якраз я був в Полтаві, і сьогодні з'явилася можливість ще раз поїхати глянути. Ми перед цим думали, думали, там до багатьох дзвонили і хлопців, і на агроканал Яготинщини дзвонили, з Віталіком балакали, і там на щоденник. Ну, коротше, до кого тільки не дзвонили, і на щоденник фермера, і з Женєю Мартищенком я балакав. Ну, коротше, перебалакали з усіма. І щось їдемо дивитися. Це жатка, як ви вже могли поняти. По яких критеріях ми її вибирали? Саме перше, це адаптація, те, що вона адаптована під кейс 2388 і працювала вона на кейсові. Плюс відстань недалеко, тут за Зіньковим рядом село, і ціна. Звичайно, фірма не ту, яку б хотілося, і не ту, яку ми могли потягнути в цьому році, після тому, що і комбайни туди-сюди, все ж, звичайно, напрягтися прийшлося. А нормальна жатка коштує великих грошей для півціни комбайна, так точно що є хороша жатка.
Звичайно, на перший час важко буде це потягнути, і вирішили для початку, яка б не була, поїхати взяти, тим більше за нормальну суму, я вже пізніше трошки скажу, за яку ми домовимося. Жатка фірми Герінгоф PSA 800 Бана, якщо я не помиляюся. Звичайно, багато казали, що ну, це по запчастях трошки дешевше, ніж ротадиск. І по вазі теж воно нам підійде, тому що вона із усіх герінгофів сама легша вважається. Тим більше в нас комбайн 98-го року і грузів на ньому ще не передбачено іззаді. Тому це теж плюс великий. І ще одна те, що трошки вона, звичайно, в ремонті дешевше, хорошо. Ну, поганий зріз буде, ну, вже ж ну, нікуди не дінемося, треба щось брати, тому що собі молотить, а, ну, не хочеться з комбайном у дворі наймати когось, щоб хтось молотив. Для себе, для початку щось буде, то ну як. На перший час, рік-два, я думаю, будемо з нею якось миритися, а там побачимо, тому що зразу взяти ще хорошу жатку дуже важко. Тому час їдемо дивитися, воно десь, я так поняв, стоїть в ангарі, там буде темновато, ну, можливо, щось познімаємо, щось покажу. Так що їдемо зараз. У нас сьогодні було мінус 6 навіть зранку, розмерзається, віконечко і рушаємо. Так, що все робили, але по основній роботі по tractor там дуже нічого в нас і встигнути не вийшло. То дрова собі під двором, отож подрібнювачем перебили, тоді поїхали там ще то-то. Хлопцям там попросилися, спиляли горіха на городі, мішав, треба було гілля прибрати. З'їздив і так, от то на жатку ж поїхала дивитися, така вже по одній результат скажу пізніше. Там просто вона територія і начальнички були старші, тому не було можливості познімати, показати, що воно таке вже як прийде. Дай Бог, все нормально там складеться, покажу. Вже приїду, може, дай Бог, зробимо буржуйку. Вже до того моменту трактор буде, наверное, більше всього, що наш 80 розпочне. Ну нічого, все постараюся вам показати. І може навіть і буде відео і два, може і одне, два підряд. Так точно буду старатимося побільше щось цікавого. Так що таке коротке, не коротке, навіть вже й не знаю, яке там воно вийде. Ну, щось буде. Всім щасливенько. Пока-пока.